Ну що ж, друзі, от підходить до свого завершення ще один рік. На жаль, рік війни. Разом з тим і рік надій, розчарувань, перемог, поразок. І горя, і радості, і друзів, і ворогів. Але все одно я хочу не стільки побажати вам, скільки в першу чергу подякувати вам за наступний рік. Тому що завдяки саме вам я його зустрічаю вдома. Ми його зустрічаємо вдома. Як би не намагалися деякі люди неодноразово зробити все, щоб я його провів наступний рік в стінах Лук'янівського СІЗО. Але саме завдяки вам, небайдужості, людяності, ви мене відстояли так само, як я намагаюся відстояти наших хлопців. І справедливість, і чесність. Багато казати не буду. Скажу тільки одне. Ця країна і ми разом з нею дуже багато проходимо випробувань. І революціями, і війною. А ви знаєте чудово, що Господь Бог просто так нікого не випробує. Значить, у нього на нас плани, на нашу країну плани. І здається мені, що це буде ще та країна. Демократична, на світовому рівні, дійсно з правами людини, дійсно з економічним розвитком, а не з олігархічним розвитком, не з корупційним розвитком. І, можливо, не просто так, та й неможливо, не просто так навколо нашої країни такі перипетії. Знаєте, як я кажу, не добагато ли честі моїй маленькій скромній персоні, так і я скажу, не забагато ли честі нашій маленькій скромній країні. Та ні, мабуть, не забагато. Саме тому, що це країна, яка ще покаже себе квітучою, демократичною, розвинутою, країною, яка протягуватиме руки іншим країнам. І народ наш український, і нація наша культурна, яка вже неодноразово, починаючи ще з дня першої незалежності, і з помаранчевої революції, ми неодноразово показали всьому світу, що в нас є характер, що нас не можна залякувати. Історія так показала українських корінь. І хто б що не намагався нас кидати по СІЗО, залякувати, перелавлювати, нічого не вийде в них. Але на все це треба час, і ми все це пройдемо з вами, вчергове покажемо кожному, де їхнє місце. І запам'ятайте, будь ласка, одну річ. У нас хороша Конституція. І в Конституції ми знаємо свої права, ми знаємо свої повноваження, ми знаємо свій статус. І якщо хтось нам намагається розповідати з корочкою в руках, де наше місце, і куди нам треба йти, і де нам треба гинути, ми завжди готові відповісти, що ми собою представляємо, хто ми такі, І в першу чергу ми заслужили, неодноразово заслужили на повагу до себе і влади. Да будь-кого ми заслужили право нас поважати, а не ганяти і тягати, і переслідувати. Тому я вдячний вам за те, що ви є у мене. Я вдячний Богу за те, що я зміг уже хоч якусь користь принести цій країні, і хлопцям, і людям, і всім. І починаючи з дитячого будинку, і по сьогоднішній день я роблю все для того, щоб ніхто не піднімав на мене руку і не підвищував на мене голос. І те ж саме рекомендую робити вам. В першу чергу мають поважати вас. Змусити поважати себе, змушують поважати усіх. Тому Україна змусила себе поважати, а тепер настане час. І Україну буде поважати весь світ, не тільки використовувати. Я бажаю вашим родинам, рідним, близьким, друзям, дітям вашим миру, здоров'я, терпіння, злагоди. І хай Матір Божа всіх нас своєю покровою покриває і оберігає. А ворогам нашим довгих років життя, і щоб вони жили і бачили, як нам добре. Щастя вам, і хай Господь Бог нас усіх оберігає від усього поганого і негативного. Здоров'я вам і саме головне, довгих-довгих років життя вашим дітям. З новим 2024 роком.